Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Сьогодні розповім про ось таку красунечку. Ось такі гарні квіточки. Ви знаєте, камера дещо не передає відтінку. Вона темніша, вона така оксамитова і, знаєте, така пурпурового такого кольору. Ось така орхідея. Ось так вона виглядає, росте в такому величезному горщику. Цікава в неї історія, знаєте, є орхідеї, купуєш орхідею, кладеш її, вона цвіте, потім вона відпочиває, а є орхідеї якісь, які мають цікаву долю. От саме таку цікаву долю має ця орхідея. Маю щастя чи нещастя ходити в супермаркет, який найближче від мого дому. А поруч з супермаркетом стоїть магазин з квітами. Ну і, звичайно, ну як не зайти? Ви знаєте, там просто як магнітом якимось мене тягне. І звідти я маю не одну відквітлу орхідею. Якось я йшла, думаю, зайду, дивлюся, орхідея там саме ця відквітла, цих квіточок вже майже не було видно, це вже таке щось, знаєте, трухлявеньке відквітле там лежало. Питаю, скільки? 150 гривень. Ну, якось я не була готова, тим більше йшла в крамницю, мені вона заважала, думаю, та, десь другим разом куплю щось інше. Пішла. Минуло, мабуть, тижнів зо два. Знов, думаю, навідаюсь я туди. Заходжу, дивлюся, ця орхідея, саме ця сама, уже стоїть біля дверей, десь, знаєте, коли когось такого, біля лавки якоїсь такої. І я дивлюся, що це вже все, це вже на вихід. Це означає, що її будуть викидати. Ось, у мене, до речі, не раз, у мене якось так трапляється, що буває, що я рятую орхідеї вже такі, яких вже наступна їхня зупинка смітник. Питаюся, скільки? Продавчиня так загадково на мене глянула, каже, 20 гривень. Ну, думаю, за 20 я вже візьму. Думаю, навіть якщо її викину, з неї нічого не буде, не буде шкода. Принесла я її додому. Я це рідко роблю, але я її мусила, знаєте, витягнути з її посадки, розпотрошити, тому що стан її був такий досить не супер. Ніби коренева була, так знаєте, 50 на 50. Я її витягнула звідти. А назад вона мені ніяк в той горщик щось не запихалася. Якось те коріннячко стирчало в різні боки, якось я не могла його там намістити. Нарешті я взлилася, дивлюся, у мене такий горщик є. Це великий горщик, цей горщик має, здається, 2,5 літри. Я туди її запхнула, дала їй свіжої кори, такої звиклої, я неодноразово показувала, як я її саджу, і поставила під лампу.
Дуже швидко, ви знаєте, вона адаптувалася і стала нарощувати корінці. І ці корінці почали рости, почали обмотувати цей горщечок. Ну, я на це все дивлюся, а куди мені поспішати? Побутує думка, щоб орхідея зацвіла, то її треба тримати у тісному горщику. Ви знаєте, я взагалі-то не люблю тісних горщиків для орхідей, тому що, ну, це ж епіфіти, це ж діти повітря, їм треба простору. Я не хочу нікого не волити, тому стала спостерігати. Думаю, що ж буде. Бачите, оце таки вона була якась така бідна побита. Оці її листя, з якими я купувала, оці листки великі, а в мене почали листочки рости невеликі. Побутує думка, що це або не стає світла, або ще щось там їй бракує. Ну, не знаю, можливо, коренева як слід не працювала, її стара, поки вона наростила нову. Тому що світла в неї вистачало, вона стоїть і досі на стелажі. І ось цієї осені, значить, це десь так через рік, дивлюся квітонос. І потім дивлюся такі чотири красуні. Мені так було цікаво, якого кольору вони будуть, ви знаєте, що був пуп'янок, такий бутон великий, надутий. Я аж заглядала всередину, думаю, ну коли ж, коли ж він вже розкриється, щоб я подивилась на цю красу. Гарні квіточки, мають по 9 сантиметрів. Ясно, наразі їх 4 після такого стресу, після таких різних пригод, які з нею були, то вона не має, мабуть, сили наростити. Ну, але уявіть, якби це було більше, хоч цих квіточок, яких 8-10, це була б надзвичайна краса. Дуже гарна орхідея, може хто знає, як вона називається. Напишіть мені, будь ласка, буду рада. І що я завершення, так би підсумовуючи, скажу, що, знаєте, виходжувати і рятувати орхідеї – це дуже приємно. Дякую, що були зі мною на каналі. До нових зустрічей!